ХІТ, чемпіон України. Сьогодні цей поєдинок відбудеться, оскільки е, наступного вівторка кияни е, стартують у раунді плей-офф Ліги Чемпіонів. Дуже результативному поєдинку. Е, Кардинал Авангард вісім потреба. Кардинал Авангард розпочинає у е, звичному для рівнян складі. Усі матчі нинішнього сезону саме голкіпер Кардинал Авангарда розганяє нову атаку своєї команди. Ось така спроба. Вибив м'яч на кутовий. Дуже небезпечний розіграш. Проти нього Максим Малиновський, колишній партнер по команді. В ситуації намагався пробити правою, хоча м'яч то лягав під ліву. Ну а тут Чернявський. Чернявський йде вперед і пробиває у ближній кут. Дяченко вперед на Дмитра Скіп. Сухов. Горбулько значно відстав від голкіпера Хіта. І стійка тут ряд. Первєєв. Первєєв під ліву ногу. Малиновський. Дяченко далеко з воріт вийшов. І який сейв від... Часто вони втрачають м'яч у, здавалося б, невимушених ситуаціях, але подивіться на цей епізод. Артур Подлюк. Лан Шеремета цей кутовий виконає під удар Педяшу. Помиляються рівняни біля Волянюк. Парфенюк. Є можливість зіграти на Мартиненка. Мартиненко дуже довго думав, що робити. Чернявський. Жук. Малиновський. Не Чернявський. Малиновський. Проти нього Горбулько. Малиновський перебуватиме постійно в ігровому тонусі голкіпер Кардинала Авангарда. Чернявський. Його удар дуже не... Подлюк. Вище. Дяченко грає вперед. Тут Волянюк. Волянюк тримає м'яч. Є можливість пробити. І Олександр Сагайдачний абсолютно сам готувався до цього удару. Лідер чемпіонату. Перша четвірка у складі команди Сергія Журби. Педяш. Та. Сухов. У ближній кут не влучає. У воротах номер сімдесят сім Дмитро Дяченко. І перша четвірка Микита Козлюк, другий. Сергій Євген Ланко біля м'яча. Ланко грає на Скибчика. Це було не без Чернявський. Ось він останнім підтримує атаку своєї команди.
Малиновський, Сухов, Чернявський. У дотик на партнера і гол! Владислав Первєєв, двадцять шоста хвилина цього матчу. Від Дмитра Дяченка рикошетом м'яч влітає у сітку воріт. Дуже прикрий гол для голкіпера. В опорну ногу Дмитру Дяченку пробив
Автогол на свій рахунок записав номер другий Максим Микита Козлюк.
Владислав Первєєв.
Автогол на рахунок Микити Козлюка.
Ну, арбітри навіть на Микиту Козлюка зарахували майданчика.
Рахунок зустрічі нуль один на користь команди «ХІТ».
А ХІТ не зупиняється. Первєєв знову лівою ближній. О, Павло Дармовіс був на наших екранах, який щось намагався підказати своїй команді. Ще одна хороша діагональ. Дяченко, його гармата. Дяченко. Дяченко у руки просто Олександру Сухову. І тут міг рахунок ставати. Волянюк. Проти Волянюка Руслан Шеремета. І ще один сейв від... Знову у чисельній більшості атакує ХІТ. Шеремета, удар у ближній кут. Дмитро Дяченко. Ігор Чернявський скидає під удар Первєєву. Сухов. Дуже важко відбиватися, коли ти постійно без м'яча. В першому таймі, коли стійка виручила Кардинал Авангарда. Зараз Чернявський зберігає м'яч для своєї команди. Вихід один на один від Євгена Жука. І той дивом якимось не забиває. Під серйозним пресингом зараз рівняни. Хороша передача на Скибчика. Треба вже бити. Пробиває Скибчик, але на місці Сухов. І контратака ХІТа. Сам Олександр Сухов. У першій четвірці взагалі вся гра через голкіпера йде. У ближній кут. Сухов. Чернявський. Первєєв може пробити і пробиває. І знову сейв від Дмитра Дяченка, але немає часу відпочивати. Нова атака ХІТа. Первєєв знову удар. Хороша контратака рівнян. два в два. Микита Козлюк, удар у ближній кут. Там Люк відштовхнув Скибчика, але без фолу вважають арбітри. І що? Хороший момент у рівнян, який насправді просто втратив Дмитро Дяченко зараз м'яч. Ну і Сухов, Сагайдачний. Все, друзі. Завершений наш матч. Дуже цікавий матч, я вам скажу. Чемпіон продовжив свою переможну серію у чемпіонаті. Восьмий матч, восьма поспіль перемога для ХІТа.